В двадцять років алкоголь, тусовки, недосип. Тому в тридцять самооцінка стає достатньою. В двадцять років ти соромишся казати про свої бажання. В тридцять років ти більше не живеш на автоматі. Різниця між жінкою двадцять років та тридцять років не лише у зморшках та статусі. І сьогодні, власне, я хочу поговорити з вами не про вік, а про ті переважно внутрішні зміни, які проходить практично кожна жінка. І я дуже добре пам'ятаю себе у двадцять років і знаю себе, коли мені зараз тридцять. І це не про версії гірше, краще, абсолютно не про це. Це дві різні жінки з різними дозволами собі. Я Ілона, нутриціологиня з вищою медичною освітою. Окрім того, що я нутриціологиня, окрім того, що я лікар, я дуже люблю досліджувати себе і, власне, досліджувати жінок. Саме тому я останні п'ять років працюю з ними. І в сьогоднішньому випуску я хочу з вами поділитись цією інформацією не для того, щоб сказати ось так правильно, а ось так неправильно, а для того, щоб, можливо, ви в чомусь впізнаєте себе і зрозумієте, що з вами все окей. Отож, розпочинаємо. У двадцять років до себе дуже вимогливе і таке жорстке, я б навіть сказала, ставлення. Треба більше, краще, правильніше, найкраще. І таке, знаєте, постійне фонове відчуття, нібито я недостатня. В тридцять років приходить розуміння, що я не проєкт постійного якогось покращення. Я жива, і мені не треба себе ламати, не треба бути якоюсь там, щоб бути ок. Я ок, ви ок, всі ок. В двадцять років ти соромишся казати про свої бажання партнеру, друзям, батькам і навіть самі собі. Все якось там, хтось щось має там здогадатись, мені зручно, незручно про це казати. В тридцять років ти чітко розумієш, чого ти хочеш, і поважаєш свої бажання в першу чергу, від того тобі дуже легко про них говорити. Я хочу ось так, а не ось так. Зі мною так можна, а так зі мною, наприклад, не можна. І чітко говориш. Наступне, про що я би хотіла поговорити, це стиль. Це взагалі окрема історія. А мені здається, що двадцятирічні жінки, дівчата, вони ще в пошуку себе. По крайній мірі було так в мене, і я це бачу у жінок, з якими я працюю. Ти шукаєш, можливо, навіть ця жінка може виглядати дещо стильніше, ніж тридцятирічна, але все рівно це пошук, це пошук. Не відчуваєш себе, ніби ти в своїй шкурі. Розумієте, про що я? От, та, можливо, я десь там експериментувала, щось там підбирала ці луки, але ну, немає такого, що от я знайшла свій стиль і мені в ньому максимально класно, максимально органічно, максимально комфортно. В двадцять років алкоголь, тусовки, недосип, тому що хочеться бути в потоці, не випадати і прожити це життя на максимум. Саме тоді здається, що якраз таки це максимум. І я як згадаю я свої студентські роки, можливо, вам здається, що ті, хто вчиться в медичному університеті, вони, ну, типу, там не вживають алкоголь, не курять і так далі, але насправді, скоріше всього, навпаки. Там взагалі двіж Париж постійний. Хоча я була, ну, ще більш-менш, ну, скажімо так, нижче середнього по двіжу, та? Але це було. Ми могли тусити в клубі до ранку і потім ще на пари. Окей, окей. В тридцять років ти вже чітко відчуваєш, що все має свою ціну. І теперішній спосіб життя, скажімо так, ЗОЖ, так, щоб ви розуміли, про що йдеться мова, це не мода, це відчувається, і я так справді вважаю, що це повага до себе і до свого тіла. Не в сенсі, що у двадцять років це щось погане, але просто в тридцять ти розумієш, що насправді бути в потоці і поважати себе, любити себе, а це якраз таки про піклування про себе, про те, щоб класно виспатись, класно поїсти, смачно, здорово, не тріпати собі нервішки і так далі. І точно не про алкоголь. Ти більше не витрачаєш ресурс, ніби він безкінечний, і розумієш, що компенсаторні механізми організму працюють орієнтовно таки до тридцяти років. Тобто, якщо в двадцять я могла тусити до сьомої ранку, далі йти на пари, то зараз, ну, скоріше всього, було би складно це зробити. І я знаю, що складно, тому що в мене є діти <laughs> малі, сину майже чотири роки, а доньці півтори місяця. І я розумію, що таке не спати ночами значно важче дається, ніж тоді. У двадцять років дуже часто у жінок низька самооцінка, вічні порівняння, сумніви і очікування схвалення. А я згадую себе, не було, мабуть, такого, щоб я прям собі подобалась. От я класно виглядала. Я зараз дивлюсь, думаю, блін, яка я красива, яка я класна, яка в мене класна фігура, яке в мене волосся, там, ну, ще щось, ще щось, ще щось. А тоді, от я згадую ті думки, постійно я недо, я недо, я недо, я недо. А в тридцять самооцінка стає достатньою. Не ідеальною, не завищеною, а просто достатньою. А, і такою, ніби ти вже не питаєш дозволу а, бути собою. Тобі не потрібно всім подобатися. Ти вже для себе достатня і тобі цьому окей. Це абсолютно не дорівнює, що ти не вдосконалюєшся, не покращуєшся. Я займаюся спортом майже кожен день. І багато інших жінок, яким тридцять років, яким сорок років, яким п'ятдесят років. Доглядаю там за собою, ну, в кожного так, догляд то по-різному. А зараз, до прикладу, я тільки помила волосся, ще не до кінця висушила і вийшла записувати випуск на YouTube, тому що, ну, так в мене сьогодні склалося. Але це не означає, що я за собою не доглядаю. А, вот, тому, коли є самооцінка достатня, якраз таки з цього стану і дуже класно себе вдосконалювати. З цього стану, з стану такої, знаєш, поваги, я б сказала, а не стану не я недо, стану недостатності. У двадцять років тотальна економія на собі, на комфорті, на якості, на відновленні. Я пам'ятаю, завжди стрибала по якихось там марафонах, схуднення, марафонах ще якихось. І основний критерій вибору, звісно ж, це ціна. Я пам'ятаю, як я якісь там яблука, чи ще щось я хотіла, чи якусь шоколадку я знала, в якому магазині, чи в якої там бабулі буде найдешевше. Та, вони мені подобались, але я знала, де найдешевше, і я могла фігачити через пів Вінниці.
Були часи, були часи, і теж я помічаю у жінок, з якими я працюю, що вартість, звісно, це один з найважливіших критеріїв вибору чогось, будь-чого. В тридцять ти починаєш економити не гроші, а час, дуже важливо, і свої нерви. Твій ресурс стає ціннішим за знижки. Тобто я розумію, що зараз на ті марафони по двісті дев'яносто дев'ять гривень я би не пішла. Чому? Тому що ну, вони неякісні, так? Вони неякісні, і мій час, моє здоров'я, мій стан, е, мої нерви значно дорожчі, ніж ота різниця між адекватною програмою і тим марафоном. Так? Я розумію, що я не побіжу по самі дешеві яблука, тому що мій час значно дорожчий. І краще я цей час витрачу на те, що мені більше подобається, в тому числі на заробляння грошей. В двадцять років нам хочеться вразити когось. Вразити когось. Тобто я буду там отак одягатись, я прийду, і вони такі: вау, нічого собі, ух ти, вау, просто слюні течуть. І оце промотуєте собі в голові, я теж промотувала. В тридцять років хочеться вразити себе. Це не лише про одяг, будь-що. Сісти на шпагат, одяг, професія, абсолютно будь-що. Тобі хочеться просто вразити себе. Ну, грубо кажучи, вразити, так? Хочеться подобатись собі і класно себе почувати, а не бути для когось там, якоюсь там. У двадцять років, я б сказала, живеш з такого стану, як вийде. А у тридцять зі стану я обираю. Тобто ти реально стаєш авторкою свого тіла та життя. Якщо ти, звісно, від двадцяти до тридцяти років рухаєшся в цьому напрямку, є такі, що і не обирають, і це теж окейно, в кожного свій шлях, це все нормально. В тридцять років ти більше не живеш на автоматі. Ти обираєш, що їсти, з ким бути, як проводити свої дні. Абсолютно все обираєш. В двадцять років ти терпиш, багато чого терпиш. Навіть якщо можна це по-іншому назвати, так, тому що люди не люблять признавати те, що вони терплять, а в тридцять років стає такий величезний, класний, якісний фільтр. Теж на будь-що, на будь-що. На шампунь для волосся, на людей, на відношення до себе від тих людей. В тридцять років ти не пояснюєш, чому тобі це не ок. Прям, ну, не хочеться пояснювати, не хочеться. Якщо це важливі люди в твоєму житті, звісно, ти це проговорюєш, і ви якось вирішуєте це питання. Якщо питання не вирішується, е, махаєш руцею, пока-пока і, власне, все. В двадцять років ми часто погоджуємось на дуже дивні речі. На стосунки без ясності. Ну, там щось погуляли за ручки, ну, щось погуляли, погуляли, неясно, ми зустрічаємось, не зустрічаємося, запитати зручно, незручно, теж дружим, не дружим, чи це просто е, якась моя колега, чи це просто моя е, як і одногрупниця, так, чи справді ми дружимо, чи справді ми дружимо. Е, погоджуєшся на спілкування, яке виснажує. І, знову ж таки, тут неважливо, це якісь рідні, близькі люди, чи це сторонні люди, чи це просто якісь знайомі, колеги, одногрупники тощо. Тобто От, і знаєте, є енергодаючі справи, є енергозабираючі. І одна з найбільших таких енергозабираючих справ – це м- емоційне обслуговування інших людей. Це коли тобі постійно якийсь шлак зливають. От зливають, ниють, пригнічують тебе, підривають самооцінку. Коротше, можна перераховувати дуже довго. І от, власне, ти пізніше вже згодом, коли до цього доходиш, перестаєш емоційно обслуговувати людей. Це я мала на увазі, коли казала, що більше не погоджуєшся на спілкування, яке тебе виснажує. Взагалі, в принципі, я зараз дійшла до того, що не розумію, навіщо я буду спілкуватися з людиною, яка мене не надихає, не окриляє, не покращує. І так і я стараюсь теж, в свою чергу, звісно, бути такою ж людиною. А якщо людина мене десь там пробує чуть-чуть, знаєте, вниз так стягнути, емоційно, будь-як. Ви знаєте, так, що я вже з цим роблю. І в тридцять з'являється такий внутрішній фільтр. А якщо мені погано, це достатня причина. І є відчуття, що я навіть не зобов'язана, в принципі, комусь щось пояснювати, особливо, якщо не питають. А ти більше не переконуєш, не виправдовуєшся, ти просто обираєш. І я б сказала, що це не черствість, не жорстокість, а дорослість і вибір себе. І якщо тобі не підходить, ну, значить, це не твоє. Е, так, прекрасні мої дівчата, жінки. Е, лекція, лекція, випуск на YouTube вийшов досить таким коротеньким. Я стараюсь записувати без води, сама не люблю слухати воду. Напишіть мені, де ви зараз ближче знаходитесь до двадцяти років, чи до тридцяти років, чи ви на шляху, де ви взагалі. Е, я дуже люблю жінок, я обожнюю жінок, я обожнюю себе, я обожнюю жінок. І тому я, власне, їх досліджую і працюю лише з ними. Е, і я в двадцять так, я такою була, і сьогодні я ще так, знаєте, розповідала про це дуже поверхнево і не йшла в дєбрі. Але якщо згадати, якою я була двадцятирічною, отак, знаєте, рука лиця. І, власне, через самопізнання, через самокопання в якійсь мірі, через роботу з різними спеціалістами, через літературу, через навчання, через це все, я зробила, пройшла досить великий шлях. І зі мною зараз проходять досить великий шлях свій жінки різного віку. У моїй програмі «Авторка свого тіла та життя». Якщо вам цікаво, то, звісно, напишіть мені. А вам, тридцятирічні, хочу сказати, хочу нагадати, що тридцять – це ні в якому випадку не кінець молодості. А це навпаки початок життя, де ти нарешті обираєш себе. Без геройства, без того, щоб щось комусь доводити, без боротьби з собою. Якщо вам відгукуються такі розмови по душах, залишайтесь на моєму каналі. До зустрічі у наступному випуску. Пока-пока!